Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні в рубриці «Здоровий спосіб життя» моїм гостем є Віктор Шкарлет, уроженець селища Савинці, який на цей час живе в місті Ізюм. Все його життя пов'язане з футболом. В свої п'ятдесят п'ять років на одному із турнірів по футзалу він став кращим воротарем України в своїй віковій категорії. На День Незалежності Віктор Шкарлет пробіг сольний марафон, починаючи між містом Ізюм, місто Балаклія і селище Савинці завдовжки вісімдесят п'ять кілометрів за десять годин. І в моєму одному із репортажів я про цей пробіг вам вже розповідав. В своїх коментарях і при зустрічах всі були вражені тим, що Віктор ставить ось такі експерименти над собою і запитують мене, для чого йому все це?
Так що
Віть, я ось веду здоровий спосіб життя рубрику. Дивився пивовара.
дивився з другом е, Віктором Семеновичем Пивоваром.
Так, це був перший мій клієнт.
Да, да. Ну, да, я його знаю. До речі, е, з Вітьком ми ну, добре дружили там по, по молодості, будучи студентами. І приїжджаючи з Харкова, ми, я пам'ятаю, що до пізньої осені, ну там на на вихідних ми з ним е, отам через ліс, поняв, через до Панського робили пробіжки і купалися там в жовтні, в листопаді місяці. Так що <laughs> воно там основи здорового способу життя закладені були ще в ті далекі часи.
Звідтіля.
Але мені, до речі, понравилось, коли ти спо- спитав, що таке здоровий спосіб життя. І він відповів, що це спосіб життя. Ну, правильно, бувають періоди в житті, коли більше, ну, до, до, до цього ти підходиш д- д- за не- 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 недоліком часу там віддаляєшся від цього, але це спосіб життя. Це неможливо, що ти сьогодні е, ведеш здоровий спосіб життя, а завтра ні. Ти, да, завтра перекур або неділю, це через місяць, ти, ну, повинен це підтримувати.
Перекур.
І взагалі я хочу сказати, коли мене там запитують там, чи з- кажуть, що ти ведеш здоровий спосіб життя, я завжди поправляю. Я намагаюсь вести здоровий спосіб життя, тому що здоровий спосіб життя — це дуже багато чинників, і в наш складний час, те, що воєнний, а те, що навіть екологія, яка ти сам сироїд, розумієш, що таке, е, ну, харчування, перш за все, і, ну, повністю сказати, що це все там все правильно, все здорове, ну, навряд чи можна.
А що б ти ось зараз побажав тим, хто тільки хоче займатися цим?
Побажання єдине, треба, ну, покидати свого четвероного друга, диван, підніматися, і, як Вітьок сказав правильно, не чекати понеділка, там якогось року, з нового року, з понеділка, а просто брати і це робити. Тому що, ну, здоровий спосіб життя, ну, він для чого потрібен людям? Для того, щоб, ну, бути здоровим, подовжити своє, е, якби, життя при здоров'ї. Тому люди займаються. Як правило, я з певністю скажу, що, мабуть, на десь відсотків вісімдесят, ну може сімдесят людей, хто придержується основ здорового способу життя, вони просто пережили якісь складні моменти в житті, пов'язані з здоров'ям. Тобто в них якісь складні хвороби були, захворювання, і зрозумівши, що здоров'я не запасешся, здоров'ям на все життя його потрібно підтримувати, вони прагнуть, ну, якби дотримуватись цих основних, ну, правил здоров'я. А правильний – це, перш за все, значить, відмовитись від шкідливих звичок, не лінуватися, рухатись багато, загартовуватися, правильно харчуватись, мати завжди емоціональну рівновагу, тобто, ну, не піддаватись на безліч стресів, які супроводжують нас в житті, тому що це один із показників того, що людина, ну, дуже хворіє.